Доброго мирного дня! Готуємо смакоту і далі. Так, сир десь грам 300-400, сметани десь грам 100, 3 яйці і 3 ложки цукру. Все нам треба перебити, зробити однорідну консистенцію. А тоді будемо далі щось робити. Що сюди буду додавати, тоді покажу. Хочу смачного. Сира їсти не хтять. Зараз зробимо так щось. А що з ними робити? З моїми вредними дітьми не хтять сира їсти.
Ой-ой-ой, не бий мене.
А вас як люблять сир діти їсти? Бо мої так не дуже.
Я люблю рікотту.
Вон стоїть рікота.
Я чекаю на шоколадку для готовки. От сьогодні піду в село. Я тобі куплю.
Побачимо, що ти будеш ввечері.
Дати ложку?
Га?
Дати ложку.
Ні, в мене є ложка, стакан. О, ось так треба перебити. І буде нам смачно. Ось так. Треба перемішати. А дай мені ті каплі ванільні. Тут в приправах в шафі стоять. Чула?
А.
Каплі ванільні, дай мені. В шафі стоять, там, де всі спеції.
Так.
О, там з краю.
Кави хочу.
Поволі. Одну мені.
Оп, маю відкривачку.
О.
Почекай. Це ж мені не видно за пальцем. <laughs> І ще й доставачку.
Ваніль. Так.
Відкрити?
Я відкрию, понюхаю.
Дай мені. Прикол. Якось воно не зовсім ванількою пахне.
А воно ніяк не хоче.
Давай, постукай, може.
О.
Що, все не вибиваєш?
Та ну, мабуть, недобре, я ж не брала його. Щоб не спортити.
Пахне печень.
Так, сир я перебила. Ось такий додаю пудинг. Тут пачечка, я не знаю, скільки тут вона має грам. Зараз я гляну, чи я знайду. Це не по-нашому. Так, ви тихіше там можете казитися. 37 грам.
Ой, треба стрім трошки тихіше зробити. Так. І тут в мене 2 ложки крохмалю. Вимішуємо.
Як оцінювати? Жити і оцінювати. Як намотати.
І будемо зараз робити смакоту.
Що? Я мила, коли були всі тарілки домашні.
Так. О.
Ти поскубеш чотири куски?
Знімаю! Забула зняти з паузи. Чи я вроді знімала, як я так знімала, не знаю. Так, кусочок половину десь відділила сира окроми, а половину з какао вимішую. Ось так. Зараз вимішаю, щоб воно було із какао. Ось так, бачите. Все. Зараз будемо накладати форму. Так, набираємо на пательню. Мало взяла. Ну, відставай.
Окей.
Іван, дай мені чайну ложечку, будь ласка.
Чайна, чайна.
Дякую. Це з маком у мене.
Що ти хочеш?
Я просто почув слово мак.
<laughs> Слово мак і тебе вже покликало сюди, да?
Да.
От той мак. Ти ж казав, не любиш маку. Ні шоколаду, ні маку.
На мене зводять наклеп.
Серйозно?
Потужний наклеп.
Ого. Ой, чекайте, бо не в ту миску влізла. Так що ось так. Зараз ми накладемо миску, форму і будемо пробувати тоді пекти. О! Тепер покладемо біленьке на чорненьке. Ну і так виложимо всю сирну масу. Ви таке робите, ні? Я думаю, буде смачно.
Я обурена. Мої єдині шорти з карманами пропали.
Так, що ось таке.
М?
Що?
Кажу, я обурена, мої єдині шорти з карманами пропали.
І що буде?
Я всю гру облазила.
Вони, значить, я ще не випрала.
Та як же ж не виправила, як там пусто і тут пусто.
Так. Ось так, так. Тепер трошки його примнем. Як то його прийняти, не знаю. Тако, напевно, спресуємо. Так. Як вам показати? Він ще дуже не остиг. Ну, ось такий він має вид, трьохкольоровий. Ось. Зараз вріжу і покажу. Він як застигне, буде дуже гарно дивитися. Ось. І гарний буде, і смачний. О. Ось так.
Так, дати тобі? Ну, бери кусок.
А ну, а ну. Ух йо, ну розлетілось радно.
Ну, бо ж він ще не застиг. Він має застигнути, він тоді буде файний. Недосолоджений трошки, да?
Потужно.
Ну, але смачно.
Смачно.
Ну, ось то. Я тебе той кусочок візьму доїм.
Кажу, потужно.
Дуже смачно. <clears throat> А дай кружку.
А нашу?
Так. З молоком смачніше. На, ще кусочок.
Конечно, якби замість чіа був мак.
То мак! Тут мак.
То реально мак?
Ну, тут мак.
Точно, точно, якийсь він сірий мак, ні?
Ну, я ж його не терла.
Ясно.
Тут мак. Так що я не знаю, що ти взяв, що щось тут не так. То настоящий мак.
Я не знаю, ось ті чіа.
А, другому.
Ну. Я твій приватизирую.
А тут самий настоящий мак. І дуже смачно. Так що ось таке то. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Він як застигне, він тоді тугенько так ріжеться і дуже гарно тримається. Було би краще, якби мак був втертий. Но я не мала часу, якщо чесно, з маком бавитися. Остався такий, як є, цілим я його взяла. <laughs> Як це смачно! Запрошую на смакоту. А нам на вечеру буде не дуже солоденьке, тільки трошечки і смачненьке. Хо-хо-хо. А я побігла козам давати. А вам всім скажу до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас все буде добре. Всім миру, спокою, затишку. Дай Боже нам скорішої перемоги.